З нагоди 5-ої річниці діяльності благодійного фонду Степана Івахіва “Патріоти Волині” у Ковелі презентували другу чергу набережної на лівому березі Турії. Ще минулого року, напередодні Дня Незалежності, завершили перший етап масштабного проекту, який фінансували з міського бюджету. Далі набережну та рекреаційну зону облаштували за кошти благодійного фонду “Патріоти Волині”. На це було виділено понад 2 мільйони гривень.
Те, де ми стоїмо зараз на набережній, воно показує плідну працю міської ради з фондом «Патріоти Волині» і безпосередньо самим народним депутатом Степаном Петровичем Івахівим. Ми разом вирішуємо питання, які будемо об'єкти втілювати в життя. І оце все, що ми бачимо, спортивні майданчики, площадки, безпосередньо саму набережну, освітлення, оце і є співпраця. Вона має право на життя, вона має право на продовження, і я переконаний, що так і буде.
Я вважаю, що в мене унікальна команда, яка працює в фонді, моїх помічників, які не просто, як кажуть, освоюють кошти, а люди, які вміють розібратися до деталей, де найважливіше, і навіть коли потрібно, як тут, зробити будівельні роботи, то люди, які по фаху не являються будівельниками, до дрібниць розбираються, як положити цю бруківку, щоб вона стояла довго. Можливості, звичайно, без можливостей немає. Але без неможливості об'єднуються правильні люди. Нам це вдалося, і я вважаю, що це велика справа. Ми точно далі будемо так само рухатися.
На урочистій церемонії відкриття звучали слова вітань та мелодії духового оркестру. Під оплески присутніх у небо злітають синьо-жовті кульки.
Ваші мрії.
Настрій усіх святковий та піднесений.
Дуже тут гарно зробили, дуже. Для дітей це взагалі і площадка, і гратися. Хоч дітям є де куди подітися.
Ми взагалі тут недалечко будуємо будиночок свій нашої мрії. Дуже гарно змінилась територія, тут був дуже великий чагарник. Наразі, самі бачите, футбольне поле, волейбольне поле, дитячий майданчик за нами дуже гарний. Я думаю, що наша дитина буде в захваті, і всі дітки міста Ковеля будуть в захваті від цього.
Дякуємо за те, що окультурили місто, за те, що зробили так гарно і для дітей, і так само да, за спортивний майдан. Молодці.
Особливо гамірно на дитячому майданчику. Багато хто з ковельчан вже обрав його місцем сімейного відпочинку.
У захваті дитина, що прийшла на такий майданчик. А так нам весело, добре.
Для дітей це велика радість. Наша Даринка в захваті від цих ігор, від цієї краси.
Все чудово, дуже класно. Ну, що було раніше тут, я знаю, що зараз це дуже великий, великий, ну, скажімо так, прогрес. Дуже дуже класно.
Мій син дуже любить такі розваги такого типу. Ну, тут все було зарощено, захаращено. Зараз для діток дуже великий плюс, і тобто є куди подітися.
Доки діти розважаються, на спортивних майданчиках уже киплять зовсім не дитячі пристрасті. В турнірі з пляжного футболу на кубок благодійного фонду «Патріоти Волині» найкраще зіграла команда «Старком», яка й виграла головний кубок змагань.
Пляжний футбол трохи відрізняється від таких звичайних футболів. Тут набагато важче грати, пісок входить в ноги, трошки не такі ривочки, можна показати свою фізику, удари через себе. Ну, це, я думаю, цікаво зрителям, це чудово.
20 команд змагалися за кубки благодійного фонду «Патріоти Волині» і на майданчиках для пляжного волейболу. Миколі Тарасюку уже за 70, але він у відмінній спортивній формі.
Пляжний волейбол – це цікаво для вас?
Звісно, цікаво, але дуже важко. Ми ж перейшли тільки що з спортзалу і на пісок, це дуже важко. А от після піску на спортзал буде легко. То ми давно ждали такого майданчика. Слава Богу, дякуючи, так сказати, Івахіну, будемо ще краще, частіше грати. А зараз все є, всі умови, тільки грай.
Команди-переможці та призери спортивних змагань, окрім кубків та пам'ятних медалей, отримали від організаторів і професійні футбольні та волейбольні м'ячі.
Ми тут постійно граємо і тут постійно збираємося і з друзями, і цей турнір, і це відкриття – це дуже великий вклад в місто. І дякую тим, хто долучились до цього, фонд «Патріоти Волині». Респект, так тримати.
Колись тут були чагарники та купи сміття, а все починалося з толоки, на яку ковельчан запросили міська влада та благодійний фонд Степана Івахіва «Патріоти Волині». А сьогодні ще одна вчорашня мрія стала реальністю.
Найважливіше в цьому – це хороша позитивна емоція. Емоція, яка кожен день. Чим частіше щось таке робиш на зразок цього, тим більше тебе позитивних емоцій. Як Бог казав, роби і ділися, щасливим будеш.